І розпочнімо нашу з вами сьогоднішню тему. Давайте оглянемось навкруги. Що нас з вами оточує? Багато різних предметів. Ці предмети мають назву об'єкти. Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про одне ціле. Кожен об'єкт має своє ім'я та певні властивості. Давайте розглянемо зображення, які об'єкти природні, а які будуть штучні. От, до прикладу, на першому зображенні ми бачимо двох хлопчиків, які сидять за столом, і в них якісь є предмети, об'єкти. Це що в нас є? Олівці, глобус, підручники. Як ви думаєте, ці об'єкти природні, створені природою чи штучні, створені людиною? Правильно, це все об'єкти штучні. На другому зображенні ми бачимо дівчинку з віночком, яка сидить на стільчику, а ззаді видно природу. Як ви думаєте, от, до прикладу, стільчик – це штучний чи природний об'єкт? Правильно, це теж штучний, тому що його створили люди. А віночок? Віночок, правильно, також буде штучним, тому що його також створює людина. А от віночок складається з квітів, і квітка це буде яким об'єктом? Ні, квітка буде не штучним, а природнім, тому що квітки, квіточка виросла в природі. І останнє зображення в нас теж два хлопчика переглядають за ноутбуком якесь відео чи мультик, можливо, а в них є чемоданчик, на якому стоїть ноутбук, і ззаді ми бачимо деревину, дрова. Як ви думаєте, з оцих об'єктів дрова, чемоданчик і ноутбук, що буде природнім? Правильно, дрова будуть природніми, тому що вони виросли, а потім вже їх людина порубала і отримала дрова для того, щоб зігрітися. А от чемоданчик і комп'ютер – це будуть штучні об'єкти. Добре, розібрались, дізнались.
Продовжуємо. Текстовий документ теж є об'єктом. Він складається з інших різних об'єктів. Давайте подумаємо. От, до прикладу, текст. Текст складається з тексту, текстові об'єкти складаються з тексту, абзаців, рядочків, слів та символів. А до прикладу, візьмемо до порівняння до текстового об'єкту, візьмемо малюнок, графічний об'єкт. Графічний об'єкт буде складатися, може бути рисунком, може бути фотографією, може бути схемою, може бути діаграмою або якоюсь фігуркою. У ході створення текстового документа робота над текстом передбачає деякі етапи. І ми зараз з вами з ними познайомимось. От. Тож перший етап – це введення тексту, а саме додавання символів до документа. Другий етап – це виправлення помилок, внесення змін у текст. Якщо ми щось набрали і побачили, що неправильно, ми його редагуємо. І третій етап – це форматування. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. Ви вже знаєте, що текст складається із символів. Символ – це найменший текстовий об'єкт документа. Символи бувають різні. Бувають це букви, бувають цифри, бувають розділові знаки, а іноді ще використовують спеціальні символи. Символи можна вводити із клавіатури за допомогою алфавітно-цифрових клавіш, які знаходяться на більшій частині клавіатури. І до скарбнички цікавого. Існують програми, які дозволяють вводити текст за допомогою голосу. Тобто нам не потрібно набирати на клавіатурі, ми все, що хочемо, продиктували в мікрофон і як результат отримали потрібний текст. Наприклад, ви диктуєте листа, а спеціальна програма перетворює ваші слова на текст. Зараз таких функцій є достатньо, до прикладу, в, в різних соціальних месенджерах, де ми можемо надиктувати повідомлення, і воно в вигляді тексту буде надіслано вашому товаришу. Під час введення тексту на екрані з'являється миготлива вертикальна риска. Ця риска має назву текстовий курсор. Саме за допомогою текстового курсору ми з вами вводимо текст, змінюємо його зовнішній вигляд, редагуємо та форматуємо.
Також він зазначає місце, де має з'явитися майбутній символ, що буде вводитись вами. Щоб установити курсор у певному місці тексту, треба навести наш вказівник миші на це місце і клацнути лівою клавішою мишки. Таким чином, на місці, де ми клацнули, з'явиться вертикальна блимаюча риска, яка ще, окрім того, що називається текстовий курсор, скорочено просто говорять курсор. І з цього місця потім розпочинається редагування тексту або форматування його. Символ, який міститься перед курсором, можна видалити за допомогою клавіші Backspace. Це стрілочка, яка знаходиться над клавішою Enter. А якщо ми хочемо видалити символ, який міститься після курсору, то для цього скористаємося клавішою Delete. Як виглядають ці клавіші, ви бачите в підказці на екрані. Переміщувати курсор по документу можна також за допомогою клавіш керування. Ці клавіші так і називаються клавіші керування і мають вигляд стрілочок. Розташовані вони в нижній частині клавіатури. Як виглядають і їх розташування показано на екрані. Також вводити текст можна різними мовами. Мова введення – це режим роботи клавіатури, у якому кожній клавіші буде відповідати певний символ вибраної мови. Зазвичай клавіатури на наших з вами комп'ютерах мають дві розкладки. Розкладка – це алфавіт, який позначений на клавіатурі. Це англійська клавіатура та українська клавіатура. Якщо уважно подивитися на ваші клавіатури на комп'ютерах чи ноутбуках, ви побачите, що верхній рядочок записані англійські літери, а нижче дублюються українські літери. Відповідно, від мови, яку ви оберете для введення, будете користуватися відповідними клавішами з позначенням. А для перемикання мовних режимів використовують спеціальну мовну панель, яка розташована на панелі завдань в правому нижньому куті. Позначається вона скорочено трьома літерами від позначення мови. Це може бути укр, значить українська, енг, значить англійська і тому подібне.
Натиснувши на позначення у вигляді трьох літер, так як показано на екрані, з'являється перелік мов, які можна обрати. Обираємо потрібну нам мову і вводимо потрібний текст. Також можна змінити мову за допомогою сполучення клавіш. Зазвичай це клавіші Контрол плюс Shift або Alt плюс Shift, скориставшись якими мова автоматично буде змінена. Для того, щоб увести, до прикладу, лапки при увімкненому режимі українських літер, натискають клавішу Shift, тримають її і одночасно з нею натискають клавішу два. Таким чином відкриваються лапки, або ж якщо вже відкриті, вони будуть закриті. Для того, щоб увести кому при увімкненому режимі українських літер, натискають клавішу Shift і, не відпускаючи її, натискають клавішу знак оклику коса риска, яка знаходиться в правій, в правій частині клавіатури. От як вона виглядає. Також існують певні правила введення тексту. Давайте їх з вами проговоримо. Отже, перше правило. Одне слово від іншого відокремлюється лише одним відступом, тобто одним пробілом. Друге правило. Для створення нового абзацу натискають клавішу Enter. Третє правило. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знака ставлять. Четверте правило. Дефіс пробілами не відокремлюють. Тире відокремлюють пробілами з обох боків. І п'яте правило. Між словом у дужках або в лапках і дужками, тобто лапками, пробіли не ставляться. Також текстовий документ після роботи треба зберегти. Для цього виконують наступний алгоритм дій. Натискають вкладку «Файл». Після чого, як відкрилася вкладочка, ми побачимо наступний вигляд вікна, в якому оберемо дію «Зберегти як». Натискаємо дану кнопочку.
І з'явиться вікно, яке має назву <clears throat> «Зберегти як», в якому потрібно обрати кнопку «Огляд» для того, щоб вибрати місце, куди ми будемо зберігати наш документ. Після натискання огляду з'являється вікно «Зберегти як», в якому ми обираємо місце для збереження нашого документа. Зазвичай пропоную вам зберігати документи у готовій папці, яка має назву «Документи». Потім в нижній частині є рядок ім'я файлу, куди потрібно ввести ім'я вашого документа, як ви його бажаєте підписати. Після введення імені і вибору місця ми натискаємо кнопку «Зберегти». Таким чином, наш документ буде збережений. І до цікавого з історії. Першу друкарську машину було розроблено в Англії триста років тому. З часом у світі з'явилась безліч різних модифікацій цього приладу. Предком усіх сучасних друкарських машинок з'явився аж сто п'ятдесят років тому. першого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року в Нью-Йорку почалось масове виробництво цих приладів. Як бачите, друкарська машинка дуже... А ми з вами завершуємо. Якщо маєте бажання і можливість, можете спробувати виконати завдання з підручника «Я досліджую світ» для третього класу на сторінці п'ятдесят чотири. Для цього вам допоможе